Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Часу англійської мови. Ну що ж, продовжуємо з вами тему чотири. Працюємо сьогодні з уроком другим на сторінці тридцять сьомій нашого підручника. І так, перша вправа Listen and say the letter. Послухай і назви літеру. Давайте з вами повторимо слова, які ми вчили на попередньому уроці. Sunny – сонячно. Foggy – туманно. Rainy – йде дощик. Cloudy – хмарно. Windy – вітряно. Ну що ж, у нас є дні тижня Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Let's listen and say the letter. Давайте послухаємо, скажемо з вами, в який день тижня була якою погода. Або буде на майбутнє.
What's the weather going to be like on Monday?
It's going to be rainy.
And what's the weather going to be like on Tuesday?
It's going to be windy.
What's the weather going to be like on Wednesday?
Well, it's not going to be windy. It's going to be foggy.
Hmm. And what's the weather going to be like on Thursday?
Well, it's not going to be foggy. It's going to be cloudy.
Hmm. And on Friday?
On Friday, it's going to be sunny.
Hooray! I'm going to play in the garden all day.
Great. Як ми і зробили припущення, ми говорили про прогноз погоди на майбутнє. Запитували, what is the weather going to be like on Monday? Якою погода буде у понеділок? Так, it's going to be rainy. Очевидно, що буде е, дощик, так? У нас є всі для цього припущення, усі для цього факти. Отже, діти, якщо ми говоримо про плани на майбутнє, ми вживаємо конструкцію be going to. Ми вживаємо у нашому мовленні конструкцію be going to, яка дослівно перекладається як «я йду, щоб», «я піду, зроблю щось». Як правило, ця конструкція передається українською з допомогою слова «збиратися» або звичайним майбутнім часом. Наприклад, I'm going to watch T V. Я збираюся подивитися телевізор. I'm going to eat. Я збираюся попоїсти.
Ви бачите, що дієслово to be не вживається, так? Воно вживає, змінюється для I на am. Пам'ятаєте, так? Для he, she, it воно змінюється на is. Отже, для he, she, it воно змінюється на is, дієслово to be. Ну і для останніх усіх а, осіб змінюється на are. Пам'ятаєте це. Ми також вживаємо конструкцію be going to, коли знаємо, що щось обов'язково трапиться. І так, ще раз. Отже, ми також вживаємо конструкцію be going to, коли, очевидно, розуміємо, так, що щось обов'язково трапиться. Наприклад, look, поглянь, he's going to fall. Він зараз упаде. Наприклад, коли ми бачимо людину, яка балансує на жердині, що дуже коливається. Тобто, очевидно зараз, що з ним це трапиться. Look at the sky. Поглянь на небо. It is going to rain. Подивись на небо, збирається дощик. It's nine o'clock already. Зараз уже дев'ята година. I'm going to be late. Я запізнюсь. Неодмінно запізнюсь, тому що дев'ята. Мені треба бути, наприклад, о дев'ятій десять десь. Якщо у ролі смислового дієслова вживається дієслово go, то його можна проминути. Наприклад, I'm going to the country, I'm going to go to the country. Я збираюся за місто. Тобто можна один go закреслити. Ну і давайте тепер подивимося на приклади. Дивіться, у багатьох країнах на Новий рік люди пишуть, як вони збираються змінити своє життя у новому році. Ці новорічні зобов'язання отримали назву New Year Resolutions. Ці новорічні зобов'язання отримали назву новорічних резолюцій. Напиши, що доброго ці люди збираються робити у наступному, у наступному році. І так, Sam help mom around the house. Sam is going to help mom around the house. Sam збирається допомагати. Оцей вираз is going to, нагадую, перекладається як збирається, збиратися щось робити. Сем збирається, має намір допомагати матусі по будинку. Для Сем дієслово to be змінилось на is. А going to просто ми записали, воно пишеться однаково для всіх, записується ця структура. Lucy is going to start playing uh, the piano. Lucy збирається почати грати на піаніно. Lucy is going to start playing the piano. Так само і Helen is going to learn Chinese. Helen збирається е, вивчати китайську мову. Is going to learn Chinese. Bobby and Vicky, їх двоє, тому are. Bob and Vicky are going To travel. Отже, ми з вами розібрали, так? Для однини, для множини. Як змінюється дієслово to be. Окей, so Luke's parents так само. Батьки Люка, їх двоє, отже, це буде are going to... Are, are going out more. Так, виходять більше. Будуть виходити більше гуляти. Можна на одне слово go написати менше. Charlie's sister is going on a diet. Тобто можна одне go закреслити, як у нас було сказано у правилі. Дивіться. I'm going to the country, I'm going to go to the country. Якщо у ролі смислового дієслова вживається go, то його можна проминути. Ну, можна проминути, можна ні. Будь ласка, можете так залишити, можна записати зі словом to go, так? Are going to go out more. Або is going to go on a diet. Окей, great. І ще раз подивимося на форму утворення стверджувального речення та заперечного. I'm going to play – я збираюся грати. I'm not going to play – я не збираюся грати. You're going to play – ти або, або ви збираєтесь грати. Щоб зробити заперечення, утворити, ми до are, am та is додаємо частку not. You are not або you aren't going to play. He is going to play – він збирається грати. He isn't або he's not going to play. She is going to play – вона збирається грати. She is not or she isn't, або можна сказати ще she's not, тобто is можна, можна скоротити зі словом she, а not частку написати повністю. It is going to play – воно збирається грати. It is not or isn't going to play. We are going to play – ми збираємося пограти. We are not, we are not or we aren't going to play. They are going to play – вони збираються грати. They are not or they aren't going to play. Отже, ствердження, заперечення. Зрозуміли. Додали просто заперечну частку not. У запитаннях відповідна форма дієслова to be ставиться перед підметом. І ще раз, виносимо am, is, are перед підметом в реченні. Але якщо у нас є питальне слово, то після нього воно має писатися. Між питальним словом і підметом в реченні. Are they going to work this Saturday? Чи збираються вони працювати цієї суботи? Is he going to play football this with us? Чи має він намір грати з нами у футбол? What are you going to do in the summer? Що ти збираєшся робити влітку? Так? Окей, well done.
А тепер давайте з вами прослухаємо той Grammar Focus, який є у нас у підручнику. Grammar Focus. Listen and say. Слідкуємо за диктором, стверджувальне речення, заперечне речення. Угу. Заперечення тут утворюється шляхом сполучення підмета і дієслова to be, яке у нас у вигляді is іде, да, it's, і частки not. Хоча можна говорити і it isn't going to be rainy. It isn't going to be sunny. Зрозуміли? Тобто is not може разом скорочуватися в єдиний вираз ось такий. А можна записувати і е, it's not. І такий, і такий запис є правильним. Ну що ж, давайте з вами послухаємо зараз аудіо. Listen.
Pupil's Book, page thirty-seven. two. Listen and say.
I'm going to play in the garden all day. It's not going to be rainy on Tuesday. I'm going to cook pizza for dinner. It's not going to be sunny on Wednesday.
Great, well done. А тепер давайте зробимо ще завдання на вираз be going to. Нагадую, це той вираз та конструкція, яка передає майбутній час, плани на майбутнє, наші наміри. Okay, so one. My brother is going to visit a museum tomorrow. Мій брат має намір відвідати музей завтра. I am going to go shopping next weekend. They are, тому що зі словом they є слово to be змінюється на are. They are going to go to a concert next month. Julian is going to visit his grandma on Saturday. Julian збирається, має намір відвідати бабусю у суботу. My sister is going to do her homework on Sunday. Моя сестричка збирається робити домашнє завдання в суботу, в неділю, вибачте. On Sunday. Saturday – субота, Sunday – неділя. I am going to study maths today. Я збираюся сьогодні вчити математику. We are going to play football tomorrow afternoon. Ми збираємося грати у футбол завтра вдень. Becky is going to watch a movie tonight. Бекі збирається подивитися фільм сьогодні. The boys, boys, хлопчики, їх багато, тому дієслово to be змінюється на are. The boys are going to have an ice cream. I am going to eat pasta tonight. Зайва to написано була. Okay, so let's finish our work. Please, you're welcome.
Plans with going to.
He is going to climb. He's going to climb. She is going to take a photo. She's going to take a photo. He's going to climb. She's going to take a photo.
Він збирається залізти, хлопчик заліз потім, так, зверху на, став на вершинку піраміди. She's going to take a photo. Вона збирається сфотографувати. Так, а жіночка, яка стояла поруч, вона збиралась фотографувати їх. Вона має намір це зробити у найближчому майбутньому. Ось за допомогою такої графічної граматики, додаткових завдань ми з вами сьогодні розібрали вираз be going to, який передає плани на майбутнє. Ну, а ви пограйте у Weather Game, погодну гру. Поставте питання один одному, яка буде погода завтра. What's the weather going to be like tomorrow? Яка погода буде завтра? It's going to be foggy. Е, завтра збирається на туман, начебто, так? I'm not going to play football. Я не маю намір грати у футбол. Питання буде одне у вас, але відповіді будуть різні. Наприклад, What's, uh, what's uh, the weather going to be like on Monday? It's going to be rainy. Yes, I, uh, I'm not going to walk to school. I'm going to catch the bus. What's the weather be go, uh, going to be like on Tuesday? It's going to be windy. I'm not going to take my umbrella with me. What's the weather going to be like um, on Wednesday? It's going to be foggy. And so on. Поставте такі питання один одному і дайте на них відповіді. Ну і можете сказати, що що ви збираєтеся робити під час такої погоди. When it's, it's going to be sunny, it's going to be foggy, it's going to be rainy, it's going to be cloudy, and it's going to be windy. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному занятті, там, де ми будемо з вами співати. Співати пісню саме з виразом be going to. Goodbye, good luck!